Осінній дощ невпинно барабанив по даху, створюючи монотонний акомпанемент до тиші старого будинку. Ганна сиділа в кріслі гойдалці, загорнувшись у картатий плед, і читала черговий детектив. Її самотність у цьому домі була звичною, але сьогодні вона відчувала дивний неспокій. Погляд постійно звертався до полиці над каміном, де сиділа Маріон, порцелянова лялька, що належала ще її бабусі. Маріон була старою, її біле порцелянове обличчя з рожевими щічками та темно-синіми скляними очима було трохи потріскане. Кучеряве каштанове волосся, колись розкішне, тепер виглядало тьмяним і заплутаним. На ній була стара сукня з мереживом, пожовкла від часу. Ганна ніколи не любила Маріон. Лялька завжди здавалася їй занадто живою, занадто пильною. Її скляні очі, здавалося, стежили за кожним рухом. Сьогодні це відчуття посилилось. Кожного разу, коли Ганна піднімала погляд від книги, їй здавалося, що очі Маріон стали трохи ближчими, її голова ледь повернутою. Вона намагалася списати це на втому та розбурхану уяву, але легкий холодок повз по спині. Близько опівночі, коли вітер почав завивати в камині, Ганна вирішила лягати спати. Вона підійшла до полиці, щоб поправити книгу, і ненароком зачепила Маріон. Лялька впала. Замість звичного порцелянового дзенькоту пролунав глухий, ніби живий стогін. Ганна застигла. Вона обережно підняла ляльку. Одне із синіх скляних очей випало, відкриваючи темну, порожню очницю. Всередині ляльки щось ледь помітно тріпотіло, ніби крило метелика. Ганна відчула, як її серце забилося шалено. Це не міг бути механізм. У Маріон ніколи не було механізмів. Вона кинула ляльку назад на полицю і поспішно пішла до спальні, зачинивши за собою двері. Дощ посилився, а з ним і її страх. Вона намагалася заснути, але кожен шерех, кожен порив вітру здавався зловісним. Раптом вона почула тихий, ледь чутний скрип, що йшов з вітальні. Це був звук, ніби хтось повільно гойдається в кріслі гойдалці. Ганна затамувала подих. Крісло не могло гойдатися саме по собі, тим більше, що вікно було щільно зачинене. Скрип повторювався, стаючи дедалі чіткішим. До нього додався дивний, наче дерев'яний шелест. Ніби щось волочилося по підлозі. Холодний піт проступив на чолі Ганни. Вона повільно встала з ліжка, серце стукотіло, як молоток.
Крізь щілину під дверима вона побачила тьмяне світло. Лампа у вітальні, яку вона залишила вимкненою, тепер ледь світилася, кидаючи довгі моторошні тіні. І тоді вона побачила це. У вітальні, в світлі тьмяної лампи, крісло гойдалка повільно гайдалося вперед-назад, а поруч з ним на підлозі щось поволі рухалось. Це був повільний, незграбний рух, що супроводжувався тим самим дерев'яним шелестом. З жахом Ганна зрозуміла, що це Маріон. Лялька, з якої випало око, тепер повільно, незграбно повзла по вітальні, спрямовуючись до дверей її спальні. З порожньої очниці на неї дивилась темрява, а єдине вціліле синє око блищало в тьмяному світлі, ніби відображаючи чиюсь зловісну радість. Ганна відчула, як її легені стиснулись від жаху. Лялька, що поволі повзла до неї, її єдине око пильно дивилось на щілину під дверима. Здавалося, вона знає, що Ганна там, і чекає. Кроки були повільними, але невпинними. Скрип крісла гойдалці припинився, але шелест по підлозі став чіткішим, наближаючись до дверей. Ганна міцно заплющила очі, намагаючись не дихати. Вона чула, як цей дивний дерев'яний шелест зупинився прямо біля її дверей. І тоді за дверей пролунав тихий, ледь чутний шепіт, який лунав зсередині ляльки. «Я тебе бачу». Ганна не рухалася, її серце стукотіло так голосно, що, здавалося, його чутиме весь будинок. Шепіт, що виповзав з порожньої очниці ляльки, був ледь чутним, але пронизливим, наче холодний вітер, що проникав у самі кістки. «Я тебе бачу». Минула хвилина, яка здавалася вічністю, потім шелест по підлозі відновився, віддаляючись. Звук був повільним і незграбним, ніби хтось тягнув важкий мішок. Ганна почула, як він зникає в глибині вітальні, а потім знову почула тихий ритмічний скрип крісла гойдалки. Лампа у вітальні згасла, занурюючи будинок у непроглядну темряву. Ганна не могла поворухнутися. Вона лежала, втупившись у темні двері, уявляючи Маріон, яка сидить у кріслі, її єдине око пильно дивиться на її спальню. Вона була впевнена, що Маріон чекає, чекає, коли вона засне. Нарешті під ранок, виснажена і змучена страхом, Ганна задрімала. Прокинулася вона від променів ранкового сонця, що пробивалися крізь вікно. Страх відступив, поступившись місцем збентеженню. Невже це був лише сон, лише її уява, розбурхана старою лялькою та грозою?
Вона обережно встала з ліжка, відчуваючи, як онімілі м'язи болять. Відчинила двері спальні. У вітальні було тихо. Ранкове світло заливало кімнату, роблячи її знову звичайною і не страшною. Крісло гойдалка стояло нерухомо. Ганна підійшла до полиці над каміном. Маріон сиділа там, де й раніше. Її біле обличчя було таким же потрісканим, її волосся таким же тьмяним. Єдине, що змінилося, це те, що обидва її скляні ока були на місці. Вони блищали в ранковому світі, дивлячись прямо на Ганну. Серце Ганни завмерло. Вона точно пам'ятала, як одне око випало. Вона бачила порожню очницю. Тепер же обидва ока були на місці, а з їхніх глибин, здавалося, линув тихий, ледь чутний сміх. Ганна відчула, як холодний жах знову стискає її груди. Вона швидко взяла ляльку, її руки тремтіли. Потім, недовго думаючи, вона винесла Маріон на задній двір, де стояла стара піч для спалювання сміття. З тремтячими руками Ганна запхала ляльку всередину, зачинила дверцята і підпалила сухі гілки та папір. Полум'я спалахнуло, охоплюючи сукню Маріон, її порцелянове обличчя. Ганна дивилася, як лялька горить, відчуваючи дивну суміш полегшення та жаху. Їй здавалося, що в полум'ї вона бачить, як сині очі Маріон горять особливо яскраво, немов палаючі вуглинки, перш ніж потьмяніти і згаснути. Коли все перетворилося на попіл, Ганна відчула полегшення. Вона повернулася до будинку, сподіваючись, що цей жах залишився позаду. Дні минали. Ганна намагалася забути про Маріон, повернутися до свого звичайного життя. Але кожного разу, коли вона проходила повз полицю над каміном, її погляд мимоволі зупинявся на порожньому місці, де колись сиділа лялька. Одного вечора, коли знову йшов дощ, Ганна сиділа у вітальні. Настрій був пригнічений, відчуття самотності знову охопило її. Вона підняла погляд до полиці. Там, на порожньому місці, лежав маленький, обгорілий шматок порцеляну. Він був обвуглений, але Ганна одразу впізнала його. Це був маленький фрагмент обличчя Маріон, з якого на неї дивилося одне єдине темно-синє скляне око. І в цьому оці, немов у дзеркалі, Ганна побачила своє власне відображення, а поряд з ним ледь помітний силует, що схожий на крихітну, але зловісну усмішку. Шматочок порцеляни, обвуглений моторошний, лежав на полиці, з його єдиного ока на Ганну дивилося не просто порожнеча, а відчуття присутності, що стискало груди. Ганна відсахнулася, її серце шалено забилося. Вона спалила Маріон на попіл. Як це можливо? Руки самі потягнулися до телефону. Але кому дзвонити? Хто повірить у цю божевільну історію? Вона була одна в цьому будинку, і цей факт раптом став нестерпним.
Ганна взяла обгорілий фрагмент і стиснула його в руці. Він був холодний і твердий. Вона відчула, як це єдине око ніби пече її долоню. З відчаєм вона кинула його у відро для сміття, що стояло в вітальні. Потім, тремтячи, пішла на кухню, щоб заварити собі міцний чай, сподіваючись, що гарячий напій розсіє холодний жах. Коли вона повернулася до вітальні, щоб забрати книгу, її погляд мимоволі впав на відро для сміття. Крихітний обвуглений шматочок порцеляни лежав на підлозі, прямо біля відра. Його єдине око дивилося прямо на неї. Ганна відчула, як їй у жилах застигає кров. Вона підняла його, і цього разу вона була впевнена, з ока ляльки на неї дивилася не просто злоба, а щось набагато давніше і могутніше, щось, що сміялося над її спробами позбутися. Не пам'ятаючи себе, Ганна вибігла з дому під проливний дощ. Вона бігла без зупинки, доки не опинилася на узбіччі порожньої дороги, далеко від свого будинку. Вона стояла там, тремтячи від холоду і жаху, стискаючи в руці обвуглений шматочок порцеляни. Вернутися до будинку вона не могла. Страх був надто великий. Ганна провела ніч у старенькому мотелі на околиці міста, не змикаючи очей. Усю ніч їй здавалося, що з кожної тіні на неї дивиться те єдине око, що шепоче її ім'я. Наступного ранку, коли сонце знову зійшло, Ганна вирішила, що мусить протистояти цьому. Вона повернулася до свого будинку. Двері були відчинені. Це здивувало її, адже вона пам'ятала, як зачиняла їх, коли вибігала. Зайшовши всередину, Ганна побачила, що все у вітальні було перевернуто. Книги розкидані по підлозі, подушки з дивана скинуті, а крісло-гойдалка лежало на боці. На полиці над каміном, там, де раніше сиділа Маріон, стояла дитяча фотографія Ганни, зроблена, коли їй було років п'ять. На фотографії маленька Ганна обіймала стару порцелянову ляльку. Лялька мала два сині ока, і одне з них здавалося більшим, ніж інше, ніби воно дивилося прямо на неї з глибини минулого. І тоді Ганна помітила. Біля ніг її дитячого «я» на фотографії лежав крихітний, обвуглений шматочок порцеляни, той самий шматочок, який вона спалила, викинула і який знову з'явився. Ганна відчула, як її розум починає здавати. Ця лялька була чимось більшим, ніж просто порцеляна. Вона була частиною її, чи, можливо, вона завжди була з нею, тільки тепер вона вирішила проявити себе. Вона взяла фотографію. Погляд дитячих очей на неї, обнімаючи Маріон, здавався тепер іншим. Здавалося, що очі на фотографії і очі обвугленого фрагмента були одним і тим же. Раптом з коридору, що вів до спальні, пролунав тихий, ледь чутний шелест. Це був той самий звук, що вона чула вночі, повільний, незграбний рух чогось, що волочилося по підлозі.
Ганна застигла, вона не відважилася повернутися. Її погляд був прикутий до фотографії, де маленька вона, посміхаючись, обіймала Маріон. Шелест наближався, і тоді з коридору пролунав тихий, ледь чутний шепіт, який лунав зсередини будинку, зсередини самої тиші. Нарешті ми знову разом. Шепіт пронизав Ганну наскрізь. Вона не наважувалася обернутися, її погляд був прикутий до дитячої фотографії. На ній вона маленька і безтурботна, обіймала Маріон, і в очах тієї порцелянової ляльки на фото тепер уже абсолютно чітко Ганна бачила той самий зловісний блиск, що й у єдиному вцілілому оці обвугленого фрагмента. Шелест по підлозі наближався, він був повільним, але невблаганним, немов щось важке, що тягнеться до неї. Ганна відчула, як холодна тінь лягає їй на спину. Вона знала, знає, і це було неминуче. Повільно, крок за кроком, Ганна зробила крок назад, відходячи від полиці. Вона намагалася дихати, але повітря ніби застигло в її легенях. Шелест зупинився прямо за її спиною. Вона відчула ледь вловимий запах старої порцеляни, змішаний із запахом диму. І тоді вона відчула дотик, легкий, холодний, як крижаний палець, що торкнувся її шиї. Він був настільки невагомий, що міг би бути лише плодом її змученої уяви, якби не той холод, що пронизав її до самих кісток. Голова Ганни повільно повернулася. Вона побачила, прямо за її спиною стояла Маріон. Вона була не цілою, не такою, як раніше. Це було сконструйоване тіло, зібране з обвуглених фрагментів, що якимось дивом трималися разом. Її сукня була обгорілою, місцями розірваною, а з-під неї визирали потріскані, почорнілі порцелянові ноги. Голова Маріон була похилена набік, її кучеряве волосся було спалене, але найстрашнішим були її очі. Їх було два, два синіх скляних ока, що блищали в тьмяному світлі ранку. Вони були не просто скляними, вони були живими, наповненими стародавньою, безмежною злістю і тріумфом. І одне з них було трохи більшим, ніж інше, як на дитячій фотографії. Маріон повільно підняла обгорілу, потріскану руку. Вона простягнула її до Ганни. З її грудей, з місця, де колись було серце ляльки, пролунав тихий, сиплий шепіт, сповнений болю і водночас нескінченної злості. Ти спробувала мене спалити, ти спробувала мене кинути, але я завжди була з тобою все життя, а тепер ми єдині.
Останнє, що Ганна побачила, було, як обгоріла рука Маріон простягається до неї. Очі ляльки палали, і в них Ганна бачила не лише своє відображення, а й відображення своєї власної дитячої душі, яка була назавжди пов'язана з цією лялькою. Потім була лише темрява і останній шепіт Маріон, який лунав у порожньому будинку. Моя лялечка, моя назавжди.